Кому поклоняється Путін і Кремль, або деякі роздуми щодо останнього ракетного удару. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І, власне, цієї ночі з двадцятого на двадцять перше березня відбувся масований ракетний удар по Україні, в тому числі з використанням балістичних ракет. Удар був, зокрема, і по Києву, по столиці, і в нас в Києві було достатньо голосно. І, власне, я в цьому відео хочу вчергове прокоментувати суть, духовну суть і природу наших ворогів, тих, хто сидить в Кремлі. Це набагато важливіше, ніж може здатися на перший погляд. І, власне, розпочнемо. Ви знаєте, якщо ми глянемо на дати всіх нападів на Україну, анексії Криму, референдумів в Криму, референдумів в Л Н Р, Д Н Р, дата підписання угоди про включення Л Н Р, Д Н Р до складу Росії, а це ж було двадцять друге нуль друге дві тисячі двадцять другого. Дзеркальна дата. І хоча сам напад і заведення військ нам весь час говорять, що відбулося двадцять четвертого, але формально двадцять другого вже були включені, і саме кордони з так званими Л Н Р, Д Н Р перетиналися саме двадцять другого нуль другого. І так далі. І, власне, вчорашній ракетний удар, який був достатньо потужним, він відбувся в ніч з двадцятого на двадцять перше березня. Що ж це був за день? Це був день весняного сонцестояння. Причому саме в п'ятій ранку, в момент, коли московські ракети почали долітати до столиці України, саме в цей час сонце перемагало темряву. День ставав довший, а ніч ставала коротша. Перед тим було рівно по дванадцять годин, а з сьогоднішнього дня день вже стає довшим і поступово забиратиме куски ночі. Причому наші предки, якщо ми говоримо саме про всіх, насправді, кого ми можемо відслідкувати, про арійців, про трипільців, про скіфів, вони Новий рік відзначали саме в день весняного сонцестояння. Ми часто буваємо, знаєте, схильні думати, що наші предки чомусь були дурніші, ніж ми, неправильно там літочислення вели і так далі. Ну і в результаті наш календар, ну, з нашого календаря вкрали багато тисяч років, насправді. А календар наші предки вели саме по сонцю, тому що сонячні цикли є визначальними для життя людини. І ось, власне, цей удар і навіть момент підльоту розрахований так, щоб вдарити якраз в час, коли, власне, сонце починає перемагати темряву, коли день стає довшим від ночі. Це все відбувається не просто так, і це багато різних ярликів можна вішати, казати про сатанізм, казати про чорну магію, про ще щось. Незалежно від того, в що вірите ви, чи навіть якщо ви ні в що не вірите, атеїсти там ще, а, хоча атеїзм – це також різновид віри, як би це дивно не звучало, але якщо уважно аналізувати дії наших ворогів, то оцей окультний слід, він завжди там є, він завжди є присутній. За великим рахунком, ті, хто в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році на московських болотах зробили революцію і потім прийшли до влади, вони поклоняються якомусь сатаністському злому культу. Ваал, Баал, Бафомет, Золотий Тілець, як завгодно можете це називати, знову ж таки, Мамона, там є таке слово, і співставте це із е, тим, наскільки людство зараз отруєне споживацтвом. Знову ж таки, підкреслюю, незалежно від того, в що вірите ви. Просто проаналізуйте холоднокровно їхні дії по датах, по всьому, і ви побачите, в що вірять вони. Мавзолей, який дублює Зіккурат. Зіккурат е- Вавилонський, який був воротами в темний потусторонній світ, світ, наповнений демонами. То кому ж вони служать? І отут всі такі дати, все з такого розряду. І судячи з усього, з того, як вони діють, то навіть е, наступні кілька днів, і взагалі, коли ми говоримо про якісь такі визначальні дати, там плюс-мінус три дні, а, можливо, не тільки, але плюс-мінус три – це завжди концентрація певних метафізичних явищ, і тому загроза повторення московського ракетного удару ближче там кілька днів, вона буде дуже висока. Знову ж таки, це можна співставляти з різними святами різних релігійних традицій, і це також а, достатньо цікаве співставлення. Але якщо ми згадаємо історію, те, що відбувалося з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на території колишньої Російської імперії, в тому числі на території окупованої України, яка, на жаль, сто років тому не здобула незалежність, то це все, ці всі репресії, масові вбивства, геноцид, етноцид, вбивства голодом десятків мільйонів людей. Це в деяких сенсах, якщо розглядати під кутом зору їхнього окультизму, сатанізму, це в деяких сенсах таке кроваве жертвопринесення.
Знову ж таки, підкреслюю, не важливо, в що вірите ви, важливо, в що вірять вони. І це потрібно надзвичайно добре нам розуміти. Для чого? Тому що перемогти ворога, не розуміючи його природи, ми в принципі не можемо. А розуміючи його природу, ми вже можемо прогнозувати його дії, розуміти, в який спосіб його можна зупинити. І цей ворог набагато-набагато страшніший, набагато глибший. Знову ж таки, нам війну вивели саме на рівень фізичного протистояння, коли летять ракети, в'їжджають танки, солдати з автоматами приходять, вбивають українців, українські воїни захищають український народ і так далі. Але фізичний рівень – це вже найнижчий рівень війни. А насправді є вищі рівні війни, там економічний, до прикладу, інформаційний, світоглядний, і найвищий серед них – це духовний рівень війни. От зараз те, що я стараюся передати в цьому відео, я хочу такими загальними певними мазками поділитися своїми спостереженнями стосовно саме духовного рівня війни. Микола Руденко, один з українських світочів, видатний вчений, який дуже відомий за кордоном, можливо, навіть за кордоном, він в деяких сенсах відоміший, ніж в Україні. Отакі парадокси ми маємо. Він казав в свій час, що на порозі третього тисячоліття людство буде здавати свій екзамен на виживання. І те, як воно його здасть, залежить в першу чергу від того, як його здадуть українці. І зараз, фактично, теперішня фаза Третьої світової війни триває саме в Україні, розпочалася саме в Україні. Перша світова, Друга світова, головні лінії, головні фронти також йшли по нашій багатостраждальній землі і по нашому багатостраждальному народу. І зважаючи на оцю всю е, сатаністську вироджену природу наших ворогів в Кремлі, я думаю, що це ще одна причина задуматись нам над своєю природою, над тим, хто ми. Хто ми, українці, хто ми, люди, куди ми йдемо, для чого ми прийшли в цей світ. Чи для добра, чи то для зла. Чого живемо, чого бажаємо. Це непрості запитання, але саме пошук відповіді на ці запитання, він дає можливість нам виграти на вищих рівнях війни. Хоча зараз це може здатися певним чином відірвано. Просто поки ми програємо, односторонньо програємо на вищих рівнях війни, на фізичних рівнях війни не буде перемоги. І це потрібно усвідомлювати. І знову ж таки, Природа нашого ворога. Поки ворог для нас в багатьох місцях незрозумілий, в багатьох місцях невидимий, ми не до кінця розуміємо його методи, не до кінця розуміємо, відчуваємо, як він обробляє масову свідомість українців і не тільки українців, а в цілому людей в усьому світі. Ми до того моменту не можемо вибудувати своєї системи протидії. На мою думку, те, що сидить зараз в Кремлі, це одне з найчорніших явищ на планеті, і, можливо, явищ навіть, які існували в історії нашої цивілізації. Причому навіть не одне з, а найчорніше, тому що якщо ми глянемо на те, що відбувалося останні сто років, на Голодомор, до прикладу, ви уявляєте, що таке вбити голодом понад десять мільйонів українців? Виключно українців. Голодували не тільки українці. Голод створили штучно, щоб вбивати людей. Але в першу чергу цей удар, цей геноцид, злочин геноциду був спрямований саме проти українців. Ви уявляєте, що це таке? Два Києва за рік перестало існувати через голод. На землі, де куди не ткни палку, все рівно вона проростає і щось дає. Не в пісках, де араби живуть, не в пустелях, а на українській землі, яка є однією з найкращих в світі. Оця природа їхня така демонічна, чи принаймні тих істот, яким вони поклоняються, ми це мусимо усвідомлювати. І зупинити їх може тільки сила. І потрібно в рамках цього розуміти, що навіть малий промінь світла розсіює суцільну темряву. Кожна людина в рамках глобальної війни між творцями і паразитами, кожна людина обирає сторону. У нас кожного моменту є право вільного вибору. Ми обираємо чи творця, чи паразита, чи морально здорового природовідповідного суб'єкта, чи паразитичного такого фарисейського, для якого життєве кредо після нас хоч потоп, який, по суті, поводить себе як браконьєр і відносно планети, і відносно інших людей. Кожен з нас це обирає. І коли ми обираємо сторону Творця, на мою думку, то ми вже починаємо проявляти ту божественну іскру, завдяки якій ми, зрештою, і живі. Тому що людина – це не просто матеріальна істота, не просто кусок структурованої матерії, яка там ходить. Ми мислимо, ми здатні творити, ми здатні бути співтворцями, якраз через те, що в нас є дух, душа і речі з такого розряду. Ось такий мій коментар на сьогоднішню ракетну атаку.
Прошу вас про зворотній зв'язок. В таких темах він для мене справді особливо важливий, тому що такі теми практично відсутні в українському інформаційному просторі. А я думаю, що пошук відповіді на ті виклики, які перед нами стоять, він мусить розпочинатися саме на вищих рівнях війни, на духовному рівні війни, на світоглядному рівні війни, на інформаційному, на структурно-організаційному. Тому що поки ми там не почали боротись і не почали перемагати, ми, доходячи до фізичного рівня, вже не маємо можливості перемогти. Банально візьмемо економічний рівень війни. Нас зробили слабкими, нас обеззброїли, нам зруйнували В П К, зробили так, що в нас невеликий бюджет. І в результаті ми самостійно не здатні себе обороняти. У нас недостатньо озброєння, воно не таке сучасне, ми не виробляємо того, що нам потрібно, хоча могли б виробляти набагато більше, ніж зараз. Це вплив того, як вищі рівні війни безпосередньо впливають на нижчі. Тому зворотній зв'язок від вас для мене є особливо важливим, бо, на мою думку, ці теми потрібно розкривати постійно. Саме завдяки їх розумінню в нас, в людей, з'являється можливість здати свій екзамен на виживання. Той екзамен, про який казав Микола Руденко. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила», якщо розділяєте наші принципи, погляди і бачення України майбутнього. Пишіть нам за вказаною адресою і будемо з вами гуртуватись для того, щоб будувати Україну майбутнього. Дякую всім за увагу, дякую і до наступних зустрічей.